Так, Господи, благослови нам, будь ласка, зараз це слово до наших сердець. Промовляй до нас, навчай нас в ім'я Ісуса Христа, Боже. Амінь. Чудовий вступ. Я навіть його записав, тобі буде на пам'ять. Колись буде дуже цікаво подивитися перші проповіді. Відкриємо з вами 127-й псалом. 127-й псалом. Ми поговоримо сьогодні трошки про доктрину благодаті. Просто відкрийте там. У мене в руках дуже цікава книга. «Перспективи» називається. Це у нас видання третє, є вже четверте. Вона виходить приблизно раз в 10 років. Перше видання було в 81-му, друге в 92-му. Оце третє в 99-му. І в мене є вже четверте лежить. Там частину перепубліковують, а частину додають. Перспективи всесвітнього християнського руху. Це я в пастора Шалера спер, якщо що, він на своїх цих ранкових роздумуваннях показав, я зразу собі замовив. Це така читанка християнська, дуже цікава, на дуже цікаві теми, дуже цікаві теми, дуже цікавих людей, дуже цікаві роботи написані, наприклад, про, я вам прочитаю, стратегічна молитва, наприклад, так? Стаття величезна, от я її проробив, дуже цікава. Молитовний євангелізм, дуже цікаво. Я зараз читаю про загублених статтю, почав читати Робертса Макквілкіна. І трошки з вами поділюся звідси. Так от, це в нас, який я сказав, 99-й рік. Чоловік пише такі речі. Скільки сьогодні загублених в світі?
Скільки что?
Загублених.
Потерянных. Потерянных?
Загублені.
Ну, сейчас говорит, мир 10 миллионов населения.
В 99-му році він пише: сьогодні нам кажуть, приблизно є 200 мільйонів євангелістів, християн.
З них деякі, безсумнівно, теж загублені, так, ми знаємо, так. От. Але гіпотетично, якщо порахувати, що є люди, не євангелісти теж, які знайдені, не загублені, спасені, бо Бог спасає не тільки в євангелічних церквах. Він подвоює суму і каже, 400 мільйонів в 99-му році. Це 9 з 10 людей не спасені йдуть до пекла, загублені. На той час, при тому населенні земної кулі. На сьогоднішній день статистика така: приблизно християн налічується 600 мільйонів на світі всіх. Ті, хто визнають себе християнами, офіційна статистика. А населення близько 8 мільярдів. 9 з 10 йдуть до пекла, так? Порахуйте собі відсоток. 9 з 10 загублені. Це означає, що ми йдемо зараз додому, на вулиці, і можете тако рахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять спасенних. Ці 9 загинуть. Я знаю, думка дуже незвичайна. А на дискусії я з вами поділюся, якщо буде можливість, про єресі, які намагаються атакувати цю думку. Про єресі, які стверджують, що спасіння можливе якимось іншим способом, крім Ісуса Христа. Сучасні. І деякі ви чули навіть тут. Не те, що ми їх проповідуємо, але думки про це тут звучали. Так? І навіть мене в тому підозрювали трошки. Ну, я в це не вірю, звичайно. Тут є кілька поглядів. Вірять, що Бог може спасти людей якось без Ісуса Христа, якось через творіння, якось через свою доброту, якимось чином. Ну, не може бути так, що 9 з 10 всі загинуть, та то майже всі. Дивишся на людину, я вчора стою, сусід, довго не було, приїхав. Дядько здоровий такий, системний адміністратор, ми з ним балакаємо часом, Юра. Ми з ним щось поговорили, а там потім жінка йде. Він, мамочка, і до неї. І так з любов'ю, з такою, мамочка. Він бик здоровий, вже років 50, мама ще старша. От, а він до неї мамочка, як мала дитина. Я думаю, невже, Боже, він піде до пекла? Ми коли з ним говорили про Христа, він був такий демонічний, що завал. Просто демонічний, страшно став. А я перестав говорити все. Не хочеш, не слухай. Але я собі думаю, як же ж, невже він мусить бути якийсь спосіб спасіння для того чоловіка?
Невже він піде до пекла? Дивіться, яка любов в ньому. До мами. Це ж від Бога, ні? І подібні думки. Ми дивимося на людей, які жертовні, складають своє життя. Людей, які люблять один одного. Ми на них дивимося і не можемо повірити, що вони підуть до пекла. Але вони підуть. Вони підуть до пекла. Точно так само, як до потопу було багато людей, і не всі вони були злими. Бог сказав, що вони всі змарнилися, так? Так само, як і про цих каже, що вони абсолютно нездалі, не годяться. Ніхто із нас взагалі. І нам тяжко повірити. І їм було тяжко повірити. Але факт лишається фактом. Лишилося 8 чоловік з усієї планети. 8. І от нас тут в залі ми займаємо скільки? 10, ну не 10, напевно, десь 25% того залу, решта порожнього. І що, вони всі підуть до пекла, кого тут нема? Угу. Не дивуйтеся, 8 чоловік з усієї планети. Нас тут більше 8. Нас значно більше, ніж при Ної. Вони підуть до пекла. Всі, хто не повірив, як ти казав, в Ісуса Христа. Вони можуть бути хорошими, можуть бути жертовними, можуть бути волонтерами, можуть віддавати все своє майно, а можуть служити один одному, можуть любити. Це не влазить, не налазить на голову. Вони можуть любити один одного. Христос сказав, що митники хіба не люблять один одного? А ми коли читаємо митників в Біблії, треба перекладати на українську мову. На українську мову це будуть зрадники. Митник – це зрадник, це сепаратист. Чому? Тому що Ізраїль того часу був поневолений, окупований Римом, та якби нас захопили москалі. А митники були ті, хто були на службі в цих москалів, так умовно кажучи, у ворогів, а збирали мито зі свого народу, податки, вибивали їх, як колектори. Забирали будинки, якщо не було чим заплатити, ліжка з-під людей, продавали в рабство, якщо вони не платили податки, на користь окупантів. Це колаборанти, це зрадники. Тому сказано, грішники і митники, перше грішники, це погано дуже, да? Для фарисея, для віруючої людини, для праведника. Грішник, не торкатись до нього, так? Но митник ще гірше, це взагалі остання категорія, це зрадники. Це люди кінчені, закінчені повністю, нема про що говорити. Гірше вже зрадника не буває. І Христос в одному місці каже, хіба і зрадники не люблять один одного?
Приймають тих, хто їх любить. Тобто наявність любові між ними не гарантує спасіння. Це не спасіння. Спасіння не в любові, не в тому, що ми вміємо любити. Собаки теж вміють любити, пташки вміють любити. По-своєму, навіть краще часом, як люди. Тому у багатьох людей є домашні улюбленці, які ждуть тебе щоразу, а не через раз додому. Раді тебе бачити щоразу, а не тільки коли ти сміття виніс. І так далі. Спасіння в Христі. Як в ковчезі. Хто в ковчег не зайшов, а перетворилося на нафту, на перегній. Нафта – це органічні рештки.
На вуголь. Используем
Вугілля, нафта, все, спалили їх. Тепер ми їх витягуємо і спалюємо. По 50 гривень за літр.
59, добре, если плюс.
Уже 59, я думаю, чому так подорожало.
Если 95 59, 99, добре, 60.
Цікавий матеріал, я поділюсь на дискусії, якщо Бог дозволить і буде час про це поговорити. Ми пробуємо, коли ми про це думаємо, коли до нас доходить. І Бог повторюється, так? Ми це не перший раз чуємо. Бог повторює на різний спосіб ці думки до нас. І ми щоразу, як казав сьогодні брат дружина Микола Миколайович, класне таке прізвище Дружина, так? Коли не згадаєш про нього, це такий парадокс виходить. Що другий раз ми читаємо, і ти казав, так? Другий раз читаєш книжку і нове щось бачиш. Так Бог повторює думку. Так? Люди йдуть до пекла. Спасіння в Ісусі Христі. Ми чуємо її перший раз, другий раз, третій раз, кожен раз на іншому рівні. І що відбувається? Бог заглиблює в нас цю ідею, цю думку, це усвідомлення, це розуміння, що люди загинуть, якщо не приймуть Христа. Якщо не сховаються в ковчег, вони загинуть. Це точно, це 100% гарантія. Нема ніякого виходу інакше, нема ні в якому іншому імені спасіння під небом. Тільки в Ісусі Христі. Він це повторює, і ми з кожним разом трошечки більше починаємо це розуміти. Потім до нас доходить до такого рівня, що ми починаємо переживати цією думкою. Ми починаємо розуміти, що це саме важливе в нашому житті. Ми пробуємо перші різні речі в житті, займаємося всякими цікавими речами, але час проходить, ми дорослішаємо, до нас доходить, наші інтереси звужуються, отако звужуються, звужуються до самого важливого. Люди йдуть до пекла. І ми щось можемо з тим зробити. Ми не знаємо, що можемо зробити. І ми починаємо пробувати різні речі, як це рішати. У мене є друга книжка тут цікава до цієї теми. Це книжка з нашого служіння «Церковне лідерство, адміністрація». Дуже класна книжка, має бути в кожного пастора. Я от її придбав, штудіюю. Тут є приклади, Дві важливі помилки, які ми робимо, коли до нас доходить Божа думка про Божу волю, що робити. Перша думка, ми собі уявляємо щось, замість того, що Бог сказав, ми додумуємо багато всяких цікавих речей і біжимо за ними. Треба спасати людей, і ми біжимо спасати людей, як нам в голову прийшло. І пробуємо їх спасти. Кажемо їм Євангелію вдома, так? І щось воно як об стіну гороху. Всім. І потім ми вертаємося до церкви і кажемо, ну чомусь не хочуть слухати, <laughs> чомусь вони не виходить, так? Якось не так. Пробуємо в різні способи. І друга помилка, яку ми робимо, це ми, прийнявши правильне Боже бачення, йдемо, застосовуємо свої на свій спосіб, своїми методами. Кращі трактати надрукувати, відео познімати, а в інтернеті зробити, щоб ззаді заставка рухалась. Так, я проповідую, а ззаді, щоб рухомий фон був. Або нерухомий фон, або без фону зовсім. Або просто на фоні свого ліжка, або на фоні природи. Лайфхак якийсь знайти спосіб, якось донести до них Боже Слово. І все рівно якийсь ігнор, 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 ігнор. І врешті-решт, так у всьому у нас є. Тому що працює воно не так. Працює воно не в наших способах, не в наших здатностях, а також бачення нам не треба придумувати, Бог дає нам бачення, як це робити і що робити. І я можу більше це показати вам на дискусії, коли буде час, але 127-й псалом. Ми доходимо до цього розуміння рано чи пізно, коли дому Господь не будує, перший вірш, даремно працюють його будівничі при ньому. Даремно працюють. Коли Бог не робить роботу, даремно спасати людей, якщо Бог не спасає людей. Бо ми рано чи пізно, кожен з нас дізнається, ми не спасаємо людей. Це ми не можемо спасти людей. І це логічно, взагалі, він спаситель, не ми, да? Но нам здавалося, що ми маємо спасати людей. А ні, не маємо. Ні, не маємо спасати людей. Бог має спасати людей. А чого ж не спасає? Він спасає. А чого я не бачу? Бо ти хочеш замість нього спасати людей. Ти хочеш бути іншим спасителем. Ну, вроді таким самим, так? Але коли дому Господь не будує, даремно люди працюють. І ми часом працюємо аж до знеможення в Божій роботі. І все правильно робимо. Проповідуємо, навчаємо, благовістимо. Без результату. Чому? Очевидно, Бог не працює.
Ну і що я зроблю? І що я Бога заставлю? А що Бога треба заставляти? Бога не треба заставляти. Взагалі то все його ідеї були, то все його бачення, то він хоче спасати людей. І що? Ну, треба йти з Богом, щоб Бог спасав людей. Треба, будуєш дім, будуй його з Богом, щоб Бог будував. Бог не будує, не рухай його. Бог не будує, і ти не будуй. Проблема в тім, що ми будуємо, коли Бог не будує. Він би, може, і будував, але ми перед нього встали і вже цегли кладемо. І він тоді стоїть збоку. А як тут написано? Гарно так написано. Я скористаюсь мудрими словами. Він терпляче чекає, поки ми виснажимо всі наші ресурси в нашій плоті. Терпляче чекає, стоїть збоку. Ну, клади, клади цеглу, давай, давай. Побудував.
Наскільки тебе хватить?
Відійди, щоб не прибило.
А ви думаєте, я говорю тут тільки про нас? Зараз ковід дуже гарно це продемонстрував. Бог каже, я струсунув, Бог часом приходить, трусить речі, щоб все, що збудовано не на хресті, не стійке, розвалилося. Він приходить так ножкою, так раз, геп, і була там тисячна церква, і лишилося 100 чоловік. Була церква 100 чоловік, лишилося 5 чоловік. Немає чим за приміщення платити. <laughs> Десятини не хватає. Пожертвів немає. А що? А куди ділося? А чого не встояло? А набудували, а воно не встояло. Даремно працюють будівничі, і коли дому Господь не будує. Коли місто Господь не пильнує, даремно сторожа не спить. Можна спати спокійно. Якщо Бог нас не вбереже, ми себе не вбережемо. Що робити? Треба, щоб Бог ішов попереду, а ми позаду. Або поруч. Треба, щоб Бог був перший. І це доктрина благодаті. З цього все починається. Як ви прийняли Ісуса Христа, так в ньому і ходіть, каже нам Писання. Ефесян 2 розділ 8 вірш. Відкрийте там. Це буде головний вірш до цієї доктрини. Ефесян 2:8. Другий розділ, Ефесян, 8 вірш. Всі там відкрили? Хто прочитає? Хто хоче? Давайте, дружина.
Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий.
О, бо спасенні ми з вами благодаттю через віру.
А не через нашу працю, наші вчинки, наші зусилля, наші хотіння, наші прагнення, наші бажання, нашу ревність, нашу незламність, нашу витривалість, наше довготерпіння. Все те, чим ми намагаємося робити Божу роботу, так смішно звучить робити Божу роботу. <laughs> Ми звикли це говорити, це християнський сленг, так? Робити Божу роботу. Ти би своєю <laughs> роботою впорався. А ти Божу роботу робити. Ми не можемо робити Божу роботу. Бог тільки може робити свою роботу. Ми можемо брати участь в Божій роботі. По великому рахунку стояти поруч і казати: дякую, Боже, за те, що ти це робиш. Дякую, Боже, що люди спасаються. По благодаті через віру. І це не від нас, це Божий дар. Що? Спасіння людей, навернення людей. 9 з 10 йдуть до пекла, і Бог нам нагадує, навіщо? Щоб нам боліло, щоб нам пекло, щоб ми розуміли, це саме важливе в житті. Але не щоб ми намагались їх спасти, щоб ми прийшли до Бога і сказали: Боже, 9 з 10 йдуть до пекла, вони загинуть, вони вже вмирають. Женя, який в мене ходив по вулиці, я про нього розказував, здається, помер 3 дні назад. Нема Жені, все, помер. Місцевий в окулярах такий алкоголік у нас був. Чув Євангеліє, я йому тричі казав, і один раз в репцентр відправляв. Я казав, сходив в репцентр, розказував, здається. Помер, нема Жені, все. Пішов до пекла. Чого? Бо не повірив в Ісуса Христа. Взагалі не думав про нього. Думав, де бичок знайти і де 100 грам зранку, щоб вмазати. І не загнутися від холоду. Помер. Боже, ідуть до пекла. Як би, щоб оцей Юра не пішов до пекла. Мене він слухать не буде. Хіба ти зробиш, щоб він спасся? Зроби, Боже, щоб він спасся. Давай, будуй спасіння. Спасай Юру. От що Бог хоче від нас. І Петю, і Васю, і Степана, і Федора, і Рафі вже спас. По благодаті це стається. Через віру. От наша частина. Нам треба вірити, що Бог хоче, нам треба вірити, що Бог буде. І дія тоді буде не від нас. Бо та дія, що від нас, нам не подобається. Нам би хотілося, щоб зал був повний, правда? Так, пані Наталя? Щоб всі ваші знайомі прийшли, і ви би сиділи зовсім інакше тут.
Ну, щоб всі були спасені, всі рідні.
Щоб всі були спасені, сиділи, плескали, казали Боже Слово, амінь. Хай навіть з християнським сленгом, аби тільки сиділи і слухали Боже Слово. Ми того не зможемо. Але Він може.
Якщо ми йому будемо за це вірити, якщо ми з ним про це будемо говорити, якщо нам це буде боліти, і ми прийдемо і будемо плакати і казати: Боже, спаси, будь ласка, їх, спаси оцього, конкретно цього, не абстрактно, оцього спаси, Боже, і оцього, до церкви приведи, заповни ці місця. Ми можемо роздати мільярд трактатів, ніхто не прийде, а навіть якщо прийдуть, то вони будуть з тих, що прийшли і пішли. Вони тільки масовку зроблять. Якщо Бог не рятує людей, нічого не буде. В діях дуже гарний приклад є до цього. Дії 19 розділ, я прочитаю вам. Коли опиралися дехто й не вірували дорогу Господню, лихословили перед народом, то Павло їх покинув. У чого кидати перли перед свинями, і відділив учнів, які слухали його, і щодня проповідував у школі одного тирана. Якийсь там був дядько на ім'я Тиран, і мав школу, там пару парт стояло, було місце, де зібратися. Він проповідував 2 роки, продовжувалось. Десь там сидів в якійсь халупі глиняній. І так, що всі, хто замешкував в Азії, і юдеї, і не юдеї, всі люди слухали слово про Господа. Оце якась фантастика. Без зума, без інтернету, без радіо, без телебачення. Як вся Азія могла слухати з якоїсь діри Боже Слово? Як це сталося? Ви Азію бачили на карті? Скільки там народу жило? Як це ставалося? Без друку, без друкарських машинок, без трактатів, без нічого. Бог робив роботу, то Бог зробив. І якщо Бог відкриє людям вухо, вони будуть слухати. Не відкриє, не будуть слухати. Покладе їм на серце іти за вами і казати: ану навчи мене, розкажи мені, як то читати ту Біблію, що то там написано, як то спасатися. То вони підуть. А якщо він на серце їм не покладе, як є Лідії в 16 розділі, не підуть. Можна і по морді бити тую Біблію щодня і заставляти, він не піде. Не піде. Збунтується і скаже: я вас ненавиджу, християни. Більше зла зробили, ніж мусульмани. Треба, щоб Бог це робив. Бо якщо дому Господь не будує, то даремно працюють люди при ньому. Римлян 3:22, останній вірш. Божа правда, яка написана в Біблії. Яка Божа правда? Я зроблю вас ловцями людей. Де воно, Боже? Зроби мене ловцем людей. А ви будете проповідувати до останнього краю землі. Де воно, Боже? Зроби це, будь ласка. Божа правда через віру в Ісуса Христа В усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає.
Римлянам 3.
22. Божа правда. Ще Римлян 1:17. Там те саме написано. А Божа правда з'являється в Євангелії з віри в віру. Не з праці в працю, не з євангелізації в євангелізацію, не з проповіді в проповідь, але з віри в віру. Треба вірити Богові за те, що Він сказав, що Він буде робити, і Він буде робити. Івана 6:29. Ваше діло вірити, не бігати, не друкувати, навіть не говорити, навіть не проповідувати. Вірити наше діло. Бо благодать приходить тільки по вірі в Бога, тільки віруючи в Бога. І він без трактатів, без інтернету, без телебачення, без радіо сидів в школі і навчав троє чи п'ятеро учнів, чи може 10 учнів. Вся Азія чула, що бо по вірі він вірив, що цього достатньо, вірив, що Бог буде ширити слово. І Бог ширив це слово, і воно летіло. Вони намагалися навіть дістати шматки його одягу, і Бог робив, що вони зцілювали. Це як ці амулети в язичницьких релігіях. Пояси і хустки Павлові зцілювали, що бо Бог так зробив. Отже, якщо Бог зробить, вони спасуться. Не зробить, не спасуться. А чи зробить? А чи будете вірити? Наше діло вірити, вчитися вірити Богові, а не бігати і робити поперед батька в пекло. В пекло. Поперед Бога Божу роботу не треба. Треба бути веденим духом, а не бігти перед духом, веденим, щоб він казав, що робити. І тоді ми робили. Дякую тобі, Боже, за це слово. Благослови, будь ласка, його ріст, розвиток в наших серцях. Навчай нас цього жити по благодаті, діяти по благодаті через віру. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Амінь.